Доброго дня, ми з України, я Ірина. І ви запитуєте. <laughs> Трошки часу з'явилося, і ви запитуєте мене. Успіхи Збройних сил України. Чи це перелом війни? І чи буде падіння режиму Путіна? Тому що ходять слухи, що там бунт, а ви, хто слідкував за Теремочком, знає, що ми дивилися, що буде бунт, готується бунт, прозріння буде і е, все зміниться. Ось, можливо, цей час настав. І так, дивимося, які великі успіхи нашої е, армії. Ну, я бачу, тут повний вперед іде. Бачите, дві карти вже показує. Повний вперед. До завоювань території. Все, на кінець-то все закрутилося, на кінець-то все почало мінятися. Карти всі однозначно показують це. Ось. Звичайно, є втрати. Ця карта так і каже. Плач, горе. Ось, є втрати. Ось. Але, але, звільнення, бачите, обнулення, тобто звільнення. Іде звільнення. Я би сказала, ось ця карта вже говорить. Тут іде повний вперед, розкриваються нові горизонти, все міняється. Звичайно, з втратами, але а, звільнення наших територій. Тобто, я би сказала, мої карти показують, що дійсно, що дійсно, можливо, бачите, дивіться, можливо, один період був швидко. Слідуючий період може бути не таким швидким. Наприклад, Харківщину звільнили, так? Майже звільнили, або таки вже звільнили. Ось. І а, це було дуже швидко. Я так зрозуміла, за декілька днів, за тиждень максимум, так? Можливо, Херсонщину не так швидко буде. Але я е, по цій карті можу сказати навіть не швидко. Тут буде е, таке враження ще легше. Ще легше. Чому? Тому що е, ці тварі будуть тікати. Вони залишать все, тільки мене, все бери, тільки мене лиши. От якось так мені пішла ця ситуація. Виглядає, що це переломний момент а, в, у війні. Щоб ви розуміли. Перелом, е, переломний момент у війні. Ось так. Мені так пішло. Тепер будемо дивитися, буде тепер падіння Путіна. Я зроблю це все в одному розкладі. Успіхи Зе Ес У ми побачили дійсно явні успіхи. Звичайно, з втратами. Ми повинні це розуміти. Без них не може бути. На жаль. І тепер дивимося падіння Путіна. Буде чи ні?
Наберіться ще терпіння. Не так це швидко. Не так це швидко, але, я так розумію, готується. Готується. Да. Готується. Не за горами, але готується. Поки що ще ні, але це, будемо так казати, що мені поки що не показує падіння Путіна. Поки що ні. М-м. Поки що ні. Давайте подивимося, буде це цього року чи ні. А, ні, не так. Поки що не показую, але падіння Путіна, що зміниться для України? Давайте усі таро візьмемо. Що зміниться для України? Що дасть падіння Путіна? Якщо дійсно буде падіння Путіна, що це дасть Україні? Чи виграє Україна з цього? О, да. Повернення всіх земель. Відкрива... Відкриються нові горизонти. Да, це, в принципі, майже перемога. Але через те, що мені не показує, падіння Путіна нема, не показує мені, готується, щось робиться, але кожний раз, ви бачили ті карти, там заходять в, кут, в глухий кут. Якось нема, перспектива є, але поки що мені це не показує. Бунт може бути, але зняття саме режиму Путіна ще немає. Тому що, ви знаєте, знімуть Путіна, а може бути інший. Такий самий і гірший за Путіна. Дивіться, що показує мені для України. Якщо би режим Путіна конкретно, це, це значить не тільки Путіна, а всі його, його прибічників. Ви повинні розуміти, що таке падіння режиму. Ось. Якщо дійсно таке станеться, то дійсно Україна повертає одразу свої території, відкривається новий шлях для України, для, будемо так казати, хороша карта. Дев'ятка кубків – це хороша карта, це заспокоєння, це щастя, для кожного з нас щастя. Ось, вибити мечем. Але, але ця карта показує, цього не світить. Тобто падіння режиму Путіну поки що не буде. Можливо, на другий рік, можливо, через рік. Ось, можливо, що нам не світить, що так швидко це буде. Не показують мені карти. Але якби так було, то да, нам з цього вигідно. Саме режим Путіна, а не просто Путіна скинути. Але поки що тут закрито. Нема виходу, поки що нема. Не показуй мені ці карти. Ка, оця, на дні колоди ця карта каже ні. Але якщо, якщо би було, то да, ми виграємо з цього. Але цього поки що не буде, не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за такі чудові запитання. Бережіть себе, хай вам щастить. Все є Україна, мої любі. І слава Збройним силам України. На все добре.